Одним з моїх найбільших проєктів це була розробка орнаментики для ДТЕКу, це їх нової айдентики. Дуже цікавий проєкт був тим, що ми залучали різні категорії, тому що це дуже великий бізнес, і різні категорії співробітників для того, щоб вони безпосередньо приймали участь у розробленні цього орнаменту. Була запропонована ідея дерева, ну, тому що таке дерево життя – це дуже популярний символ у українській міфології, фольклорі, і він дуже класно характеризував саму компанію, там від того коріння до стовбуру і до паростків і гілок, які взагалі символізують різні бізнеси. А от, власне, що вони впроваджували на гілки те, що характеризує той чи інший бізнес в усій компанії ДТЕКу. Тобто там різні бізнеси, такі як Ясно, і ще інші. І вони свої символи пропонували і нанизували на це дерево. І вони таким чином утворили загальну цю орнаментику.